Сьогодні випуск недовгий, але змістовний. Як фотографувати з грибком, чим фотографувати в концертних залах і на eBay та Amazon подорожчають китайські об'єктиви і ніштяки до фото-відео. З вами Сергій Меркулов. Народ, привіт! А поясніть, будь ласка, в чому річ? Де жінки? Де фотографки і фотографині? Статистика каналу вперто показує впродовж року, що спілкуюся лише з парубками від зовсім юних до сивих, лисих і бородатих. Коли викладаю на курсах фотографії в інших місцях, то навчатися приходять самі дівчата. Так де? Де жінки на каналі? Де? Тож сьогодні гарна порада саме від фотографки з Британії і важливе запитання від нашої з вами співвітчизниці. Гаразд. Почну з грибка. Не з того, що на нігтях, а з того, що в об'єктивах. Як правило, грибок уражує об'єктиви, до яких зайшла волога. Просочилася. Йдеться не лише про зйомку під дощиком. Якщо ви пофотографували на морозі, а потім одразу занесли об'єктив у тепло, то в ньому між лінзочками може з'явитися конденсат. Ну а далі <laughs> суцільний урок з біології. Скельця, між ними водичка, привіт, грибниця, ми твої шановні дослідники. Досить часто грибок на лінзах зустрічається в об'єктивах, що на вторинному ринку, тому придивляйтеся пильно. Хоча одну мудру жінку грибок в об'єктиві просто ощасливив. В Ютубі є відео на шістдесят три тисячі переглядів, що належить каналу «Школа фотографії Клари». Цьому відео два роки. У дві тисячі двадцять третьому Клара, яка мешкає і професійно фотографує у Великій Британії, придбала відносно нову камеру Nikon D вісімсот, але все ще вражаючими навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році характеристиками. І цією камерою замінила свого старенького Nikon D три. І от на другій хвилині п'ятдесятій секунді Клара розповідає, що мала об'єктива з грибком. Ну, багато з нас насправді не знають, як здихатися ураженого грибком об'єктиву. А Клара фотографувала ним клієнтів і казала, цитую: «Всередині об'єктиву був грибок. Це надавало м'якість фотографіям. Щиро кажучи, коли я фотографувала портрети цим об'єктивом, мені дуже імпонував результат. Погляд крізь грибок надавав додаткової м'якості, він лестив, і всім моїм клієнтам подобалися фотографії, які я робила крізь грибок».
І ця м'якість, на думку Клари, може знадобитися, коли ви фотографуєте камерою з високою розподільчою здатністю, такою як Nikon D вісімсот, full frame на тридцять шість мегапікселів. Хтось згадає, можливо, слово пікторіалізм, а хтось компліментарність. Але щось у всьому цьому, звичайно, є. Продовжу випуск невеличким гайдом. Запитує Альбіна. Добрий день. Порадьте сетап для початківця фотографувати артистів на сцені, бо приміщення бувають темними. Альбіночко, у вас цікава і специфічна ніша. Бо сцени, особливо в концертних залах та будинках культури, справді слабко освітлені. А якщо в напівтемряві ще й танцюють артисти... <laughs> Словом, записуйте. При фотографуванні артистів на сцені грають роль такі параметри. Перше. Чим новіша тушка, тим краще в темряві бачить її матриця I S O. І, як правило, новіший сенсор має більший динамічний діапазон. Динамічний діапазон – це об'єм градації від світла до темряви, що сприймає сенсор фотоапарату упродовж одиниці часу. Друге. Чим більша матриця, тим більше інформації з неї можна витягти під час світлокольорової корекції на комп'ютері. Наприклад, з кропу мікро чотири третіх витягнете менше інформації, а з full frame, звичайно ж, більше. Третє. Чим більша постійна світлосила об'єктива, тобто чим ширша дірка діафрагми, тим більше світла потрапляє на матрицю фотоапарату. Четверте, якщо об'єктив має вбудований стабілізатор, то з ним легше фотографувати на довгій витримці у напівтемряві без змазу. П'яте. Матрична стабілізація в тушці фотоапарату теж полегшить фотографування на довгій витримці у напівтемряві без змазу, за умови, що ваші артисти при цьому на сцені не рухаються. Шосте. Стаб в об'єктиві плюс матричний стаб в тушці – це прекрасно. І сьома. Все-таки бажано мати фотоспалах. Восьме. Якщо є запит на фотографування сцени, то рано чи пізно з'явиться й запит на її фільмування. Тож в перспективі зверніть увагу на камери, здатні фільмувати і відео, а не лише фотографувати. І кожен з цих пунктів – це, звичайно ж, додаткові витрати.
Вибачте, я не смію назвати вам найдорожчий комплект. Шукайте золоту середину серед Canon, Lumix, Panasonic, Sony, Nikon, Fujifilm, O M, Olympus і Pentax. Торгова марка Pentax, до речі, першою в світі задіяла матричну стабілізацію в своїх фотокамерах. А далі цю тему вже перейняли інші торгові марки. Пі Сі. Приписка. Кілька років підряд фотографував сцену кропнутими камерами Nikon з кітовим об'єктивом вісімнадцять сто п'ять і без спалаху. Для стабілізації намагався класти об'єктив на спинку глядацького крісла. Брачок, звичайно, траплявся, як без нього. Це нормально, якщо ви фотографуєте сцену. А тепер новина, яка змусить замислитися. Пошта Гонконгу припиняє обробку посилок до і зі Сполучених Штатів Америки з двадцять сьомого квітня. Торгова війна. З двадцять сьомого квітня Гонконг, Гонконг негайно припинить прийом посилок, що перевозяться морем і повітряним транспортом. Тому експорт багатьох китайських товарів, в тому числі приблуд до фото-відеообладнання до США, об'єктивів Made in China, фотоспалахів, фотопарасолек, софтбоксів, стійок, акумуляторів, накамерних моніторів, кліток до фотоапаратів, приладів постійного освітлення, віддзеркалювач – це тисячі найменувань, накриється мідним тазом. Ті, хто зі Сполучених Штатів замовляли товари через Гонконг, не отримують звідти вже нічого. Тому передбачаю, що вартість фото-відеоприблуд на Amazon та eBay зросте. І здогадуюся, що Гонконг може виявитися пробним камінцем міжнародних ігор. Якщо ви чули про векторний аналіз, то мають бути дії у відповідь. Згадуються слова ембарго, торгова блокада, просто блокада. Після чого високотехнологічні збірки фото-відеотехніки зосереджені у східноазійському регіоні, а вони всі у східноазійському регіоні, опиняться під питанням. Якщо збираєтеся відкрити виробництво фотопарасольок, стійок чи фотовідзеркалювачів в Україні, саме час. Це не жарт. Навіть, навіть добре б створити товариство на паях. Наступної суботи про ці цікаві тенденції, що з ними робити, детальніше. Але там і по-справжньому буде вибухова інформація. Виявляється, що YouTube – це віднині телебачення, причому досить масове. Замисліться, якщо ви, Наталка, Петро, Тетяна, Степан, привіт всім, маєте фотоапарат чи любительську відеокамеру або фільмуєте на смартфон, то у вас всі шанси отримати відтепер не тільки YouTube чи TikTok чи Insta, а справжню Телевізійну аудиторію, бо щойно відбулася непомічена технічна революція. Тож чи готові ми з вами, звичайні люди, до справжніх телевізійних стандартів? І що таке телевізійні стандарти? Приходьте наступної суботи о сімнадцятій тридцять на канал. Анонс випуску буде зараз отут. Натисніть на дзвоник, не прогавте шанс. А з вами був Сергій Меркулов. До зустрічі!